Василь знайомиться з Ісусом. Нове катування. Розмова зі священиком. Євангелію спалено. Тепер Василь уже міг на горищі не тільки молитовно розмовляти з Богом, але й читати Євангелію. А почитавши, ховав свою улюблену книгу серед усілякого мотлоху, розкиданого по горищу, щоб батьки, бува, не побачили її і не відняли. Минав час. Василь радів і зміцнювався в вірі в Христа від читання Євангелії, але незабаром його часті й довгі посиденьки на горищі викликали підозру батька, і він почав іще пильніше стежити за сином. Якось після обіду, побачивши, що батько ліг відпочивати, а мати порається по господарству, Василь непомітно піднявся на таке любе йому тепер горище. Закутавшись від міцного морозу в прихоплений із собою материн кожух і нічого не підозрюючи, він так захопився читанням Євангелії, що й не почув скрадливих кроків. Не встиг загорнути і сховати свою любу книгу, як вона опинилась в руках розлюченого батька. Половина відірваної при цьому сторінки, щойно читаної Василем, опинилася в його стиснутому кулаці. «Ти дістав уже десь штундиську книгу?» – закричав батько, дивлячись на блідого від переляку сина. Страшні удари, від яких потім цілий тиждень боліло все тіло, посипалися на бідолашного, беззахисного страждальця за Христа. Ніхто не міг почути його стогону, ніхто не міг бачити його скривавленого біля ніг знавіснілого батька і порятувати від жахливих ударів. Бачив і чув лише той, за кого страждав хлопець. Стомлений від катування, батько переніс його в хату майже непритомного. Увечері ж того дня, доглянувши худобу, батько, порадившись із дружиною, пішов до сільського священика.
прихопивши з собою відібрану у Василя Євангелію. Священник давно уже знав, що Василь відвідає зібрання євангелістів, і навіть молився разом із ними. Йому одразу ж повідомили про це, і про це знало вже все село. «Ну що, Григорію, — звернувся священик до селянина, що зайшов до кімнати, — мабуть, прийшов щодо свого синка?» «Еге ж, батюшка, — відповів той, сідаючи на запропонований йому стілець. — Прийшов просити у вас, отче Олексію, поради, бо сам нічого не можу вдіяти». «Знаю, знаю, Григорію, мені давно вже говорили, що твого синка заманили ці невірні нехристи. І це добре, що ти прийшов просто до мене, адже синок твій ще неповнолітній. І з ним, поки він у твоїх руках, можна зробити що завгодно». «Ах, батьки, батьки, — додав, глибоко зітхнувши, священик, — ви мали б пильніше наглядати за своїми дітьми, прагнути, щоб вони зберегли свою святу православну віру і не стали поганими розкольниками і єретиками, як і ці штундисти, що моляться Богу перед діжками. І звідки вони взялися в нашому селі? Ось уже третій десяток літ я пасу свою христолюбиву православну отару тут, у Михайлівці. Аж диво, на старість доводиться боротися з лютими вовками, що з'явилися серед моїх овець, адже й вони колись були добрими християнинами. Особливо Петро Науменко. Я його навіть на старосту церковного хотів запропонувати, а він узяв та й звернувся у штунду. Тепер він їхній ватажок і багато завдає мені клопоту. Не сподівався я цього, Грицю, не сподівався». Він погладив свою ріденьку білу борідку. «Ну, що робити? А як звати твого синка?» «Василь, батюшка». «А скільки йому років?» «Та незабаром буде 13». Усього лише 13 років, а він уже покинув свою святу православну віру і пішов у єретичну штунду.
Коли це бувало на Святій Русі? Та, мабуть, такі часи настали. А як же все це сталося? Розкажи-но мені докладніше, як він там опинився, в цих єретиків, як вони заманили його до себе? І сам не знаю, батюшка, почав зніяковілий селянин, відчуваючи перед пастирем свою провину в тому, що не догледів сина. Я кілька разів чув, як ви в церкві говорили про цих штундистів, що вони дуже шкідливі люди і що в них чужа бусурманська, привезена від німців віра. Про все це я казав і своїй дружині та сину. Він теж їх дуже не любив. Я сам бачив, як він кидав із-за рогу каміння на одного з них, і радів, що мій Василь змалку ненавидить кляту штунду. Однак усе вийшло навпаки. Їх усіх треба було б забити або заслати до Сибіру, куди лишень дивиться наш уряд. Я вже двічі писав про них приставу, але він ставиться до них поблажливо і не чіпає. Зруйнують вони мою церкву, розженуть мою отару, бідкався отець Олексій. Ми ж з дружиною гадки не мали, що наш Василь колись може стати штундою, розповідав далі селянин. Та ось якось восени увечері прибіг до мене синок Івана Савченка. Вони живуть по сусідству з цим штундистським ватажком Науменком, та й каже, що й мій Василь ходить на їхні зібрання. Мені просто не хотілося, батюшка, вірити йому, але він стверджував, що Василь і зараз там. Облишивши все, я прибіг до цієї штундистської хати, зазирнув у вікно і бачу, всі навколішки моляться по-своєму, і мій Василь серед них. Усе в мені так і скипіло. Зопалу скочив у хату і, ухопивши сина, витяг його звідти. Штундисти гуртом почали віднімати його в мене, та я лупцював їх палицею праворуч і ліворуч. Прибігли сусіди і допомогли мені вирватися ще дорогою, а потім і дома я дав йому добрячого прочухана і гадав, що він назавжди відмовився від цих штундів. Щоправда, він перестав ходити до них. Ми з дружиною вирішили, що Василь, мабуть, уже і забув про них. Та виявлялося навпаки. Мабуть, він все-таки потай від нас зустрічався з ними. Ми почали помічати, як він, уткнувшись десь в обличчя, у куток молиться по-штундиськи, без ікон і не хреститься. Мені хотілося просто роздерти його, коли я це помітив, але я все-таки стримався, гадаючи, що згодом він облишить усю цю дурість. Якось, коли мене не було вдома, він почав умовляти матір піти з ним на штундиське зібрання. Мабуть, вони так його підучили. Він говорив, що це дуже добрі люди, що це неправда, ніби вони моляться і танцюють навколо діжки. Вони, мовляв, читають Євангелію, говорять про Христа і співають гарних пісень. Я дуже розізлився, коли дружина розповіла мені про це, і сурово попередив його. Тож він начебто принишк. Однак останнім часом ми почали помічати, що він щодня без потреби лазить на горище і просиджує там іноді дуже довго. Тож сьогодні, коли він знову заліз туди, я тихенько піднявся за ним. Дивлюсь, а воно щеня, загорнувшись у материного кожуха, сидить, уткнувшись носом у якусь книгу, мабуть, штундиську. Вихопив я в нього цю книгу і знову відухопелив так, що пам'ятатиме все життя. Ось я приніс вам цю книгу, подивіться її, бо ж сам читати не вмію, не вчився змалку. Порадьте, що робити, як одвернути хлопця від цієї вредної штунди. Він витяг із кишені відібрану Василя Євангелію і передав священику. Той довго перегортав Євангелію, яку, до речі, читав не дуже часто, і то лише в обов'язку.
Багато рядків у Євангелії попідкреслював її попередній власник. Зупиняючи на них свій погляд, священик подеколи знизував плечима і кривився, а Григорій, мовчки спостерігаючи за своїм духовним наставником, вирішив, що ця книга справді страшна для православного християнина. Загорнувши нарешті книгу і знявши окуляри із закуреного нюхальним тютюном носом, священик мовив: «Добре, дуже добре, Григорію, що ти прийшов просто до мене, а не шукав інших грамотіїв, щоб прочитати цю книгу. Це справді небезпечна штундистська книга. Глянь, скільки тут умовних знаків та рисочок. Бачиш? Тут і чорні, і червоні, і сині. Усі вони щось означають. Небезпечно, це дуже небезпечно. Тож тобі, Грицю, ось що пораджу. Ще раз добряче відшмагай свого синка і ще суворіше заборони йому спілкуватися зі штундами. Та й сам пильніше стеж за ним, щоб він не заглядав туди потай від тебе. Дай п'ятачка на цукерки синові Петра Савченка, то він залюбки стежитиме за хатою штундистів і донесе тобі знову, якщо побачить там твого Василя. Славного синка має Савченко. Бач, уже з юних літ захищає матір, церкву православну, а цю книгу у Василя на очах спали в печі. Так буде найкраще. А я напишу скаргу нашому приставу, що покарав штундів за зваблювання неповнолітніх. Ах, якби швидше викорінили цих єретиків із нашого православного середовища. А вже ж лихі часи настали, Грицю. Що ж буде далі?
Пораду отця Олексія батько виконав негайно, відшмагав бідолашного Василя батогом так, що роздер ще незагоєні від попереднього побиття рани, і це завдавало ще гострішого болю юному страждальцю. Євангелію батько жбурнув при ньому в палаючу піч. «Дивись, клята штундо, якщо знову відвідуватимеш своїх друзів і молитимешся по-їхньому, я й тебе підсмажу в печі, як твою книгу», – пригрозив він сину. Втрату Євангелії Василь переживав набагато болючіше, ніж усі батьківські лайки і тортури. Без цього джерела життя він знову відчув цілковиту самотність. Його молитовне спілкування з Господом на горищі також припинилося, бо батьки тепер стежили за кожним його кроком. І якщо помічали, що він десь молиться, то одразу ж карали. Слава Богу. Амінь.